Сумчани у боротьбі за волю. Наукова книга з такою назвою була презентована у міському центрі культури і дозвілля «Кінотеатр Мир». Автор книги – відомий український дослідник Геннадій Іванущенко.
Так ось отут десь відсотків тридцять документів.
Оскільки він наразі перебуває в Лондоні, то спілкування з ним відбувалося за допомогою скайп-зв'язку.
Що це важливий вузол, зразу так в пересічній пам'яті пірнає, що це залізничний вузол, а вже перехрестя шляхів, а отже важливий стратегічний об'єкт, за який відбувалися бої і боротьба, і боротьба не тільки фронтова, а боротьба за впливи, впливи ідеологічні і так далі. А це ще і перехрестя людських доль. Бо якщо ми візьмемо архівні документи і, умовно кажучи, зведемо в якусь систему, і потім, як сьогодні іноді говорять, загуглимо, то слово «Конотоп» буде зустрічатися через раз. Ну, візьмемо не тільки Конотопську битву, візьмемо події двадцятого століття.
Автор книги зазначив, що працюючи над безліччю архівних документів, його шляхи весь час перепліталися зі згадками про Конотоп та славними вихідцями з нашого міста. Наостанок Геннадій висловив сподівання на продовження практики налагодження двосторонніх контактів.
Товариство, сьогодні ми продовжуємо низку наших заходів, ударних заходів нашого культурного фронту в місті Конотоп, які присвячені нашій історичній пам'яті, українській культурі, пам'яті про людей, які брали участь в двадцятому столітті і в сучасній україно-російській війні у боротьбі за незалежність, територіальну цілісність.
На заході були присутні представники влади нашого міста та почесні гості, які безпосередньо причесні до випуску книги: продюсер п'ятого каналу Ростислав Мартинюк та історик і громадський діяч Юрій Рог.
Хотів сказати, що насправді сьогодні прекрасний день. Дякую конотопцям, що сьогодні ми разом. Віктор Рог і Геннадій Іванущенко. Це, це двоє людей, які зробили ось цю прекрасну книжку десять біографій героїв, про які ми, я уяви не мав до того моменту, коли не доторкнувся до цих біографій. Перша біографія, яка мене вразила, це Олександр Коваленко. Це людина, яка вихована була в Соснівці, Шаповалівці, Конотопського повіту, і яка є фактично камертоном для всієї книжки. Тобто конотопці для мене відкрилися як люди, які і в вісімнадцятому році стали заборолом на шляху до окупації російської, і роблять це і сьогодні.
Ми зшиваємо історію. Сьогодні доводиться буквально по крупицях ці перлинки збирати. І цим займається Геннадій Іванущенко.
Сюди увійшли десять біографій вихідців із Сумщини, котрі своє життя присвятили боротьбі за українську державу. Ця книжка, я називаю її підставами нашого оптимізму.
Цього тижня у місті проходив обласний семінар директорів шкіл та їх заступників з різних міст області. Його тема – це специфіка функціонування закладів нового типу.
Для проведення семінару ми обрали три навчальних заклади: спеціалізовані школи номер два, номер дев'ять і номер три. Школи, які мають різну історію і мають дійсно специфіку у функціонуванні.
Як цей семінар буде проходити?
Сьогодні перший день семінару, ми відвідуємо другу школу. Школа, в якій поглиблено вивчається іноземна мова, тому ми представляємо інтегровані білінгвальні уроки, презентуємо діяльність адміністрації щодо вирішення проблем організації навчально-виховного процесу в сучасних умовах. І е, зрозуміло, що це найстаріша із шкіл. Ми хочемо нашим гостям продемонструвати, як стару будівлю зробити сучасним навчальним закладом. Потім ми відвідуємо дев'яту школу, школу, яка відсвяткувала п'ятдесят років, і тому ці п'ятдесят років особливої історії. Ми вважаємо, що ця школа носить в собі ідею дитиноцентризму. І саме все для дітей, все заради дітей. Оце ми намагатимемось показати нашим гостям, як організовано навчальне середовище і які заходи планує навчальний е, заклад і проводить з дітьми з великим інтересом. Вони беруть участь і, я думаю, гостям також сподобається. Потім ми будемо працювати в школі номер три. В цій школі ми представляємо поєднання національних народних традицій з сучасним поглядом. Найголовніша проблема України – економіка. І саме ця школа має економічний профіль. Через те ми обрали її для е, знайомства гостей з нашим освітнім середовищем міста Конотоп. Ми ще відвідуємо наш обласний комунальний заклад, школу-інтернат, щоб люди побачили, яким повинні бути сучасні школи.
Після закінчення цього семінару, який результат ви очікуєте? Як вважаєте, що це дасть для його учасників, як господарів, так і гостей?
Ну, для господарів, в першу чергу, ми одержимо ще наступний поштовх до розвитку у діяльності навчальних закладів. Ми хочемо, щоб вони не просто функціонували, а постійно були в режимі розвитку. Те, що зроблено керівниками цих навчальних закладів, кожним членом педагогічного колективу, батьківського колективу, достойно того, щоб побачила Сумська область. А для гостей, я думаю, що вони одержать якісь ідеї, познайомляться з досвідом роботи наших педагогічних колективів і, можливо, захочуть іще раз повернутися у наше місто, щоб поспілкуватись більш тісно з педагогічними колективами, вивчити їх наробки і е, ну, щось запровадити в своїй діяльності.
Наближаються весняні канікули, і у школярів, звичайно, буде більше вільного часу на свої інтереси. Аби ці інтереси не мали протизаконного характеру, працівники поліції спільно з педагогами проводять профілактичні лекції, під час яких розповідають про те, яка відповідальність настає за ті чи інші правопорушення.
Я вам е, пояснюю, кримінальна відповідальність починається з чотирнадцяти років і з шістнадцяти. З чотирнадцяти років е, відповідальність за більш тяжкі злочини, а адміністративна відповідальність починається неповнолітніх з шістнадцяти років.
Чи часто діти та підлітки скоюють діяння, які суперечать закону, та які саме є найпоширенішими серед неповнолітніх, ми відправилися дізнаватися до Конотопського відділу поліції.
Однією з найгостріших проблем сьогодення є вживання тютюнових і спиртних напоїв дітьми та підлітками. У поточному році до адміністративної відповідальності притягнено на двадцять вісім неповнолітніх осіб, у тому числі за розпивання спиртних напоїв – шість, за паління цигарок – шістнадцять, за нецензурні висловлювання на території навчального закладу – два. З усіма батьками підлітків-порушників проведено профілактичну бесіду. Також на батьків за невиконання батьківських обов'язків складаються адміністративні протоколи. одинадцять неповнолітніх стали фігурантом кримінальних проваджень за ска-, за скоєння крадіжок та зберігання наркотичних засобів.
Протягом цього тижня перед канікулами роз'яснювальні роботи в школах ще більше активізувалися. На лекціях працівник поліції розповідає основні норми законодавства, які має знати підліток, проводить певні приклади, щоб юна аудиторія краще засвоювала інформацію. Ну і діти, в свою чергу, також можуть задавати свої питання.
Після двадцять другої години поліція може переглядати твої речі?
Е, Працівник поліції може тільки здійснити поверхневий одяг, но повинен бути батьки присутні та два понятих, щоб оглянути твої речі. Просто так працівник поліції не може в тебе лазити по карманам і по портфелю. Зрозуміла?
Чи дає це якісь результати, судіть самі. Ми поставили учням декілька питань, що стосуються порушення законодавства та відповідальності за це. І ось які були відповіді. Чим злочин відрізняється від правопорушення?
Злочин відрізняється від правопорушення, по-перше, це тим, що е, ступенем е, суспільної шкоди, а по-друге, це за злочин передбачене більш суворе покарання.
Які покарання застосовують за злочин?
А це штраф, е, громадські роботи, виправні роботи, е, оплатне вилучення предмета, е, потім арешт і довічне ув'язнення.
З якого віку особа притягується до кримінальної відповідальності?
Особа притягується до кримінальної відповідальності з чотирнадцяти років за особливо тяжкі злочини.
Назвіть види адміністративних стягнень.
А вид адміністративних стягнень – це штраф, це виправні роботи, це конфіскація майна, це вибачення перед людьми, а також оплатне вилучення.
Назвіть осіб, які мають право накладати адміністративні стягнення.
Суд, контролери в транспорті, Посадові особи пожежної інспекції або санстанції.
Чи завжди особа притягується до адміністративної відповідальності?
Ні, лише у тому випадку, якщо особа перебувала у стані необхідної оборони або крайньої необхідності.
З якого віку особа притягується до адміністративної відповідальності?
Особа з шістнадцяти років притягується до адміністративної відповідальності.
Окрім роз'яснювальних лекцій з учнями та студентами, для попередження злочинності працівниками поліції проводяться наступні заходи.
Проводимо рейди по торгівельним точкам, під час яких зазвичай виявляємо продавців, котрі ігнорують вимогу законодавства та продають неповнолітнім алкогольні напої та тютюнові вироби. Перевіряємо розважальні заклади з метою виявлення підлітків віком до шістнадцяти років, які перебувають після двадцять другої години на дискотеках, барах чи в кафе.
Ну а поки канікули не розпочалися, в закладах освіти активно проводяться різноманітні заходи. Наприклад, сьогодні в спеціалізованій школі номер дев'ять проходила пізнавальна екскурсія про історію українського війська, починаючи з Київської Русі і до сьогодення. Учні з задоволенням прийшли на цю екскурсію, адже їм багато чого цікаво дізнатися з цієї теми.
Я б хотіла дізнатися, в яких періодах які були, був одяг для воїнів.
Більше дізнатися про який був одяг, як воювали раніше, чим воювали.
Зброя, яка була, так?
Да, зброя.
А що ти знаєш взагалі з історії про українських воїнів?
Ну, те, що вони носили, ну, козаки, якби раніше, коли вони воювали, вони носили одяг, це вишиванку, шаровари, ну, чоботи червоні та цей оселедець.
Ця екскурсія проводиться перший раз. Вчора ми проводили дві екскурсії для п'ятих, дев'ятих класів. Екскурсія дуже цікава. Це, по-перше, зображені плакати подарував нам в школі заступник міського голови Ноєвий Юрій Миколайович. І, до речі, це частина цих плакатів. І ми думаємо, після канікул, це останній день, до речі, перед канікулами навчальний день, то сьогодні ми проведемо такий для шостих класів і сьомих класів, а після канікул всім е, учням, які залишилися, теж проведемо цю екскурсію.
Під час екскурсії що ви розповідаєте?
Ми розповідаємо про періоди від давньої Русі, Київського князівства і до сучасності по історії самого київського українського козацтва. Про зміну, про історію, про побут, чим вони займалися, які мали, яку мали зброю, як вони взагалі виглядали, який вигляд мали у давній Русі, який зараз. Ці плакати знайомлять нас із українськими козаками, з українським військом різних часів. Ви побачите, що е, ці козаки, е, ці, це військо мало дуже різну зброю, різний одяг і так далі. Історія нашого козацтва сягає від е, Київської Русі до АТО до сьогодення. Е, можна сказати, що загони із українських земель е, високо цінувалися у військах Великого князівства Литовського, також Речі Посполитої. Отож, проект «Історія українського козацтва війська» вона ознайомила вас з традиціями і показала шлях, який пройшли Збройні сили України від Русі до АТО. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Вчора відзначався Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця хвороба є дуже небезпечною, тому знання про те, як уберегтися від неї, можуть стати у нагоді. Захід профілактичного характеру відбувся днями у загальноосвітній школі номер сім.
У нас сьогодні завітали до нас гості відділу освіти Одінцова Лілія Миколаївна і також представники з медичного училища, які проведуть нам цей захід для того, щоб ми розуміли, що таке туберкульоз, як боротися з ним.
На жаль, тематика нашого сьогоднішнього зібрання не дуже приємна. Це хвороба. Хвороба, яка вважається, звичайно, чумою двадцять першого сторіччя. І, як відомо, найпершим те, що ми повинні з вами всі робити, це ми повинні вберегтись від цієї хвороби. Хочу висловити велику подяку представникам медичного училища, студентам, які вам хочуть розповісти, донести, наскільки важливо берегти себе, наскільки важливо вести правильний, здоровий спосіб життя.
Під час кашлю, співу, голосної розмови мікобактерії туберкульозу розповсюджуються від хворої людини на відстань від одного до п'яти метрів. Харчовий шлях зараження через забруднення мікобактеріями харчових продуктів і контактний є не такими частими. Особливо небезпечними є хворі, які перебувають у багаточисленних колективах. Необхідно пам'ятати про те, що хворий на активний туберкульоз несе неабияку загрозу для всіх оточуючих щодо зараження цією недугою.
Як же уберегтися від туберкульозу? Регулярно проходити флюорографію, не купувати продукти на стихійних ринках, уникати контакту з людьми, які тривалий час кашляють, зміцнювати своє здоров'я, мити руки з милом, підтримувати житло в чистоті. При тривалому кашлі, температурі потрібно звертатися до лікаря.
Нещодавно відбувся третій звітний щорічний концерт хореографічного колективу «Мрія» Центру дитячо-юнацької творчості. У цьому році репертуар колективу доповнився дванадцятьма новими постановками.
Переглянути цей концерт зможете і ви на нашому телеканалі у суботу о дев'ятнадцятій тридцять. Цього тижня в Конотопському центрі зайнятості населення відбувся семінар, під час якого обговорювалося, як надати учасникам АТО допомогу не лише у пошуку роботи, але й у вирішенні соціальних, психологічних та інших питань. На семінарі були присутні представники Сумського центру, який надає такого роду допомогу бійцям, що брали участь в антитерористичній операції, представники різних місцевих служб і, звичайно, самі учасники АТО. Гості з міста Суми приїхали на цей семінар з однією метою – поділитися своїм досвідом у цьому напрямку.
Ми хочемо поділитись опитом по створенню інформаційних центрів допомоги учасникам АТО. У нас в Сумах ми десь вісім місяців тому створили такий центр, ну, для бойців, де ми координуємо зусилля по наданню допомоги учасникам АТО. Зараз багато організацій це залучено до цього, і ми виступаємо таким центром, куди бійці можуть прийти отримати якусь юридичну консультацію, консультацію соціальних питань. Ми поможемо допомогти знайти психолога, вирішити якісь битові проблеми, зорієнтувати по працевлаштуванню та інше. Ну і до того ж там є умови, щоб провести якийсь досуг. До речі, ми, воно і збирається у нас кожного четверга, бійці збираються демобілізовані, і родичі загиблих кожної суботи ми збираємо. Ми надаємо соціальну допомогу, психологічну підтримку, юрист, юристів знаходимо, якщо потрібно. Ну і вирішуємо різні питання.
Поділіться досвідом, чим займається ваш центр, яким чином він допомагає учасникам АТО?
Е, Суть центру полягає в інформуванні учасників бойових дій, надання е, таких юридичних консультацій і на- безпосередньо направлення вже до фахівців, до психологів, юристів, там, до центру зайнятості.
Скільки вже часу працює ваш центр?
десять місяців.
За цей час ви багатьом допомогли?
Е, так, е, постійно працюють телефони, вони завжди на зв'язку, ми дуже багато людей дзвонить. Е, безпосередньо звернулися вже близько тисячі людей.
Патріотичному вихованню підростаючого покоління в закладах освіти приділяється велика увага. На території Конотопської станції юних натуралістів навіть планується висадження квіткових клумб з державною національною українською символікою. Детальніше обговорювалося це питання на семінарі, що відбувся днями у цьому закладі.
І важливим аспектом формування національно самосвідомої особистості є виховання поваги до шани до державної символіки України – герба, прапора та гімна. Адже державна символіка покликана формувати громадянську гідність, патріотичні почуття та впевненість молоді у майбутньому своєї держави. Саме тому на виконання указу президента про заходи щодо поліпшення національно-патріотичного виховання дітей та молоді, належного відзначення двадцятип'ятиріччя Дня Незалежності України та Дня Державного прапора України пропонується на територіях навчальних закладів міста забезпечити оформлення зображень прапора із живих квітів, а також, виходячи з можливостей кожного навчального закладу, герба та вишиванки з квітів. Квіткові клумби мають бути висаджені навесні та доглянуті дітьми. Тож метою проведення семінару практикуму зовнішнього озеленення було надання консультацій щодо питань відтворення державних символів України, герба та прапора у вигляді квіткових клумб. На семінар практикум були запрошені працівники навчальних закладів міста. Зокрема, на семінарі було обговорено такі питання, як облаштування клумби панно у формі прапора, облаштування клумби панно у формі герба, а також оформлення клумб у національному стилі «Українська вишиванка».
Шановні телеглядачі, наприкінці цього тижня Україна переходить на літній час. У неділю двадцять сьомого березня вночі о третій годині стрілки годинника переводяться на годину вперед. Тож не забудьте про це. Ну а мені залишається побажати вам гарних вихідних.